Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги презентація досвіду роботи учасниці фестивалю добрих практик освітян Харківщини «Майстри педагогічної справи презентують» у номінації «Спеціальна та інклюзивна освіта». Тема моєї роботи – планування корекційно-розвиткових занять із дітьми з синдромом Дауна в умовах логопедичного пункту закладу дошкільної освіти. Синдром Дауна – це генетична особливість, це не хвороба, яку можна вилікувати. Діти, які мають цей синдром, можуть стати повноцінними членами суспільства, маючи належну психолого-педагогічну та медичну підтримку без перебування у спеціальних закладах. Діти, які мають синдром Дауна, є і в нашому місті та були охоплені дошкільною освітою саме нашим закладом і потребували інтеграції в колектив загального розвитку. Досягнення якісних та кількісних змін в особистісному розвитку дитини з синдромом Дауна можливо лише в тому випадку, якщо корекційно-розвиткова робота відбувається з урахуванням вікових особливостей дітей і особливостей, пов'язаних із характером порушення онтогенезу. Одне з найважливіших завдань – допомогти в подоланні і компенсації відхилень, що заважають розвитку дитини. Формування комунікативних функцій має комплексний характер, тобто, розвиваючи одну з функцій, ми таким чином закладаємо основу для розвитку іншої. Отож, щоб отримати повноцінний результат, цілісно сформовану функцію, потрібно сприяти розвитку інших. Корекційно-розвиткова робота будується від простого до складного з опорою на лексичні теми. На кожну лексичну тему відводиться 4 тижні. Заняття з дітьми проводиться у формі гри. Рекомендовано проводити заняття 2 рази на тиждень, індивідуально з кожною дитиною. В залежності від можливості дитини з особливими освітніми потребами, заняття доцільно повторювати 2-3 рази для засвоєння дитиною інструкцій та закріплення навичок розвитку. Тривалість одного заняття – 15 хвилин. Для проведення корекційно-розвиткових занять рекомендовано залучати батьків дитини, щоб вони правильно могли закріпити матеріал і організувати свою корекційну роботу з дітьми вдома. Щоб пізнавальна активність дітей з особливими освітніми потребами була максимальною, у своїй практиці я використовую цікавий різноманітний научний дидактичний матеріал, адже справедливо відмічав Ейнштейн: уміє вчити той, хто вчить цікаво.
З метою розвитку слухового сприйняття у дітей з особливими потребами активно використовую музичні інструменти і аудіозаписи, наголошую на тому, що для активізації роботи мозку під час занять звучить музика Моцарта як фрагмент корекційного впливу за методом Томатиса. Для того, щоб діти розвинули м'язи мовних органів, дихання, проводяться спеціальні вправи. Для розвитку зорового сприйняття, уваги і пам'яті, активізації словникового запасу, розвитку зв'язного мовлення використовую картковий матеріал. І як основний вид роботи з дітьми з особливими освітніми потребами вивчаємо букви і вчимося читати. У моїй професійній практиці добре зарекомендувала себе різноманітна предметна діяльність, яка сприяє розвитку дрібної моторики. Нанизування кілець на стержень, ігри з дерев'яними втулками, гра з мозаїкою, шнурування на спеціальних рамках, сортування мозаїки, помпонів пінцетом, гра з кінетичним піском, складання камінців за контуром, кінезіологічні вправи. Велика увага під час корекційно-розвиткових занять приділяється формуванню елементарних математичних уявлень про сенсорні еталони, розпізнавання форми, колір предметів, величину, просторове розміщення. Мовленнєва активність стимулюється на всіх етапах заняття, використовується картковий стимульний матеріал. Для стимуляції емоційних реакцій та розвитку мовлення організовую сюжетну гру заняття. Підсумком всієї роботи можна вважати якісні зміни у розвитку дітей, що представлені на діаграмі. Дослідження проводилося протягом 2 років. Організація логопедичного супроводу дозволяє усунути або пом'якшити як мовленнєві вади, так і психологічні порушення, сприяючи досягненню головної мети педагогічного впливу – вихованню всебічно розвиненої особистості. Дякую за співпрацю, бажаю всім миру та здоров'я!